Готчі там іди забирай, ага! У мене соляра закінчила. Техніка стоїть, поки ви тут воюєте. Цей поля горять, який вже тут урожай. смислі горять? Он огонь погонь згоріне, ви тут з І ту подивлюсь. let У Мого брата джип на блокпостку забрали нічого. У мене ніхто нічого не забирав. Вони да. А Колі дадуть новий комбайн. Як передовику новатору. так, Коля? Толік, а пішов ти? Я, Антон, одне не помітила. Для чого хліб мені, так? Ну, ладно, луплять мою димоту. Главні, і палю, у них війна, ти ж розумієш. Я не проти. А хліб для чого палити? Ти кажеш, я ми тебе спеціально поле підпалив. Та навіть якщо не спеціально, ти думаєш, не піхоп. Та їм же все одно розумієш. Ти думаєш, що не завтра. Прийду в комендатуру, скаргу напишу там. Що вони мені скажуть? Я? Та окопи копають. А ти підеш? Ну ладно, не ради зараз. О, мать Тереза, поляни одобряв. Ну, та да ти краще скажи, де ти гранату взяв. Купи я. І де ти купив? На базарі. Да? — так? Антон, та по чому вас там на базарі гранатами торгують, а? У нас на базарі гранатами не торгують. А що? Не урожай, так? Да? А що ти починаєш, Значить гранат. Тут перешиваєш. Тут, якщо вас пошукати, теж можна жони розмети. Ну так давай! шукати! Що ти злякався? Та не було! перестань! Маша! Коля! Я сказав! Зараз така година, що треба вам всім мовчати! Слухати і мовчати! Хто Ти пішов, посидів біля неї. Та тут те журни. <кхи> дихати немає чим. Де <кхи> дихати немає чим. Зробимо так, маска хай поспить. <кхи> Сяться, посидіть тебе біля неї, так годиться. Хочемо поговорити. Так, немає нам про що говорити. А ну пропусти верху. А для цього мені? на верх воєю закони. Мені вона кож не потрібна, плохо. Ти не сни. Я ж до вас як до сусідів прийшов, розумієте? Ну так. Да. Прийшов. З грана, а? Нервую, просто, понімаєш, морашка рожа, горить усе, сидимо тут, як у шолопці, не вийдеш, не куди. Я ж, подім, що до лопатів пішов, а? Я ж до вас завжди добре ставить, понімаєш? Ще з того случення за мною, коли це случилось. І ну, ти, поняв, не починай, та не треба. Ну я ж без зла, понімаєш, тоді ж ніхто не знав. Що так случилось, понімаєш? Ми ж хотіли помогти тобі. Хто ж міг подумати? Ой, на все воля Божа, я на цій вулиці всіх пережила. Ваша мама послідня була. Ось завтра її поховаю, поховаю та й. Ой, ще Я бачила, як всі на вулиці помирають, бачила, як вулиця пустіє. Якщо війна не закінчиться і ви всі вийдете, була вулиця і нема історії. Я не буду чурани мої. Ти перший поїдеш. А що. чого це? Сам знаєш. Толя, все вона прошло, а? — Тобі теж не можна нікуди їхати. А мені нічого. Зміниться влада, згадають тобі твої блокпости. Я почув, -то, ну, людина маленька. ти що сказав? Ти робив. Ха-ха-ха. <звук> а тобі на ринок теж повертатися, не селі. Ну все, ну почали. А що? Ячура. Антон, пісок мав по кости підвозити, так? Да? Річку mm. я не підвозив. Ви mm. тях чура, ніж хорони тут усі, Розказали б все таки про міст. Mm. Mm. А про який міст? Нема ніякого моста. Ну так, да. моста нема. А ви є. Mm. Значить, є якась переправа, правильно? Mm. Я чого питаю? Ну, щоб знати, ну це на писанку чи ні. Приїдуть. Ви, звідки знаєте. Я Антон усе знаю ви та чура, вас нормально питають, як людину. М -м, а ти не лайся, краще бомбу свою забери. Я так зрозумів, що завтра не тільки маму заберуть, а всі заберуть. Ну, а я тут ні до чого. Ну да, да, да. Ага, проходим, так? Так? так, так, Ой, так. Ага, просто так? Зовсім не наш, так. Машу розбудете. І телефони сідають дзвонить, ніхто Тоб не подзвонить. Хай тоді сідають. Так, скоро світатиме. Всі ночі короткі. Візьмемо маску і підемо. До моста. Та не доведете ви її. Доведемо, все воля Божа. Та отсіки треба йти, не доведете. Доведемо. Ну, а ви от у Ну? Що то у вас хреново це все ходить? Ви що до церкви ходите. І скільки молить знає. І батюшку Христові похитить право. Ну а подивися ж на вас, дьордінька шура. Ну нічого ж такого хорошого це. Та ладно тихо. Тихо. В тебе Тут багато хорошого, так? Да? без вистезі, це що я десятину на церкву дала. Ти я особа приватна, у серці нечистий. А от ви праведники, так? Да? І в кого урожай горить, а? Правили в урожайі. Зараз горить усіх і праведників, і в приватних осіб. Ось твоя мама ки була. А, -а, а, моя мама жінка трудної судьби. Господи, до ну чого ви так кричите? І Маша ваша ранок скоро вже будемо йти. І ти? Та куди з ними можна йти, йтира. Їдемо до моста. Головне, щоб вони по дорозі до одного не повбивали. Не повбивають, я не дам. Доля. Є, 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 там, де, місце, місце. Ти так, ну що, будемо збиратися, будемо йти. Так, збирайте речі. Збирайте речі. Щось не так. Не стріляє? — то й слава Богу. І поля три не горять. Так, пішли. Поля горять, ніхто тут жити йде. Хоч і не стріляє! — Так постаж нема. Ну так нема. Ну а ви ж якийсь бісом сюди, сюди попали, а? Туха! А що ти починаєш що? А, а ти куди зібрався? — Я Я рожаю! Господи прости! А... Ти тут остаєшся. <клухи> Ти будеш рожать, дядя? Де? На пляжу? Нічого, підемо до моста, там люди поможуть. Та ніхто вам нічим не поможе. Ну як це такое не Поможуть. От знаєте, що не поможуть. І все одно ви ведете. А що ти начуваєш? І тут от сидіть. Так сиди, поки з вашої мами. Шашлик не вийде? Оля, перестань! А що, Коля? І ти вообще чому сюди надо? Давай, відкривайте! Що не кричиш! Старайтеся, йдемо! Як що ти мене пісиш, ти б знало то! А чого Нормально общалося? <звук> Ті! А ти що ти <звук> тропиш? <звук> ja, на чорт їх знає. Говорити можна, вони Говори лукі, але по губах читається. Виходи зібрали. у центр. Ясно. Мама де? на горі. з собою та ну туди. Ну, ясно, ясно. Та ти як про маму знав. По запаху. Коротше, не може туди йти. Там ці пішли, і всі прийшли, боги на комутатурі поміняли. Йо? Поміняли. А чи тебе пошта, телеграф, вокзали? Пошта? Палили мою пошту. Да, ми знаємо, ти тепер поштальон без пошти. Я не можу, бо нічого. Ну і все, що там наші. Да. потікали всі. Ще коли ці заходити почали, ось пораду все твої. Ну так, а квартири? Які квартири, ці нові, по хата ходять із писками, вишукують усі. <рес> Може, не знають. Та навряд. Давай шукали. Говорять ну, з нами, потім утік сюди приїхати хотіли. Ну що не приїхати? Так моста аж нема. Але в них списки, так що ці нові поціласкали. <рес> ну і куди, тебе, куди? А Бог його. Твоя тачка де? На посту, за мостом. Вони поведуть, я Ти кому її оставив. Ми не знаю, в старшому. Ну шукаю його тепер десь. Простові. Що? А тачка на ходу. На ходу. Тільки не заправлена. Солярину нема. немає. ясно. ну ви попаду. А ти куди збирайся? Що? Питаю, збирайся куди, тут же залишатися теж не будеш. А що? Нічого. Тобі теж немає куди йти. З чомуся? Богобам прочитала. Ви, тю за сама не переживайте. Хорошо? Хорошо. І все. Розбирайте речі, не їдемо, не йдемо, не йдемо. Вони, вони що, правда, глухі? Та чорні дуже знають. Коротше. Ну звалив із касою, а там зарплата на батальйон за два місяці. Поміж Ну перейшов на той бій. І я перейшов суха, сказав, що пуста є. Це три місяці, да? Ага, а помниш півні, де сюди. Ну, голову знесло. Що? Пані нема, Гості, ламаного. для тебе всі Думаю, чи ти теж прийшов. Та нікуди не переходить, Та я ж не знаю. А ось їм скажи. І як тебе в себе брат? Не знаю. Горить у кого. кого. їх. Будеш ні? Та я ж релігійний. Я не... Всі при... релігійні стали. А що щось не так чи що? Все так, все так. Хтось дає десятину на Хтось забирає. Десятину дають плоті. У вашій церкві, а в нас Бог рухи йому твоя десятина не потрібна. Богодин. Або він? Який у нас у нас зліму в лісі? Трічечку. Я порошу свій. що, вже понятніше. Що не начинайте шура. Богодин, церква одна. А якщо ринат цього не бачить, то може колись побачить. Шорина, церква стоїть? Та стоїть, що він буде. Закрита права. Батюшка жі з цим пішов. А іде, значить так треба. Церква стоїть і ладно. Церква стоїть. А вокзал спалить. І супермаркет. І пошту мою спалили. Що я тепер за поштальон без кошти? Та ми твою почту, відстроїмо. Від строїть без мене, я куди не піду. Відстроїти все можна. І міст відремонтувати можна. Там же хтось лишився. Та хтось лишився. Це ви у мишоломці. А там є люди. А, Органи м -м. влади. Я так думаю, церква тепер не скоро запрацює. Та да, дівчині. Що ти таке говориш? Кажу, що є. Десятину батюшка з гранатометом взагалі по посолку бігає. За церквою танки стоять. Релігія. Свою дивізію. Та дівчину. Що ти таке кажеш? Ай, Що є, я й кажу. Я сятину їм давав, щоб вони мене з комбайнами спалили. Та да я не про цю десятину. Думаєте мені що? Грошей жалко. Та я про те, що ж вони туди танки заганяють? Це ж не по правилах. А які там правила, тепер виживають усі, як можуть. Просто забагато смерті довкола не вистачає правил. Вистачає. І слів не вистачає. І церква тут не при чому. Закінчиться війна, відстроїться міст, там же за мостом не пересидиш і все відновиться. Ну як всі Ну куди відновиться! Знаєш, що я скажу за маму вашу? Я теж пам'ятаю, літо було і все вас оте нещастям. Нічого, колись ми всі заговоримо, колись потім. Якщо тут не згоріть все, хай горить, значить так треба. Правильно так треба, так, звісно. Давайте йти, чого тут сидіти? <кій> тут усі. давайте збирати речі і йти. Толя, давай йти, збираємося. Правильно треба йти, збираємося, давай. Як я буду йти, Поїздів били у вагоні купейному Ще на початку війни. З вечора живого, а вранці зняли вже мертвого. Оце він був перший. А далі, ось дивіться, Денис. І він був воротар. Його в парку вбили. Так, да. я знаю, знаю. А знаєш хто? Не знаю. Та всі знають, а всі ти звідки знаєш? Та да всі знають. Наші ви. А ти звідки Та всі знають, да, Алюша. Коля, Коля, я не хочу цього слухати. Так, а ось дивіться свят. <клужен> Найнижчий був у нас. Ага, ну ну він, ага. А знаєш, що з ним сталося? Та він же повісився. А знаєте чому? Ч чому? Не витримав цього Ну, Аслан. No, я вже поняв до чого це. Так, да, славік пропав. Чужою жінкою. Так, да, я знаю. А ось, а ось дивись, ану що тут. А ось і Так, да, Його вигнали. Його, його вбили. Та вигнали, я кажу. Та, вигнали і вбили. А він чи що? А інші дешура І Іде вони тепер? Іде де вони тепер? Як де? Грека немає, і каси нема. От чорно! Чор. Чор. А він? Він десь просіє, бачив. І що він? Свалив. Молодий. Валіка нема. нема. Він на посу стояв і достоявся. І лаваного теж нема. до речі, немає. До речі, до речі, він професору. А не молодий від професора. Yeah. Є. ну чого? Ну три ти круг. Нормальний їй був. Ось я, вообще, єдиний. З цього класу вижив. Ні. Не єдиний ще істот дванадцятий. Я Шура, дванадцятий. Так. Да. Мене в клас взяли, коли ми сюди переїхали. От я був, дванадцятий і останній. Та не бійся ти. Тут Уже нікого значить. Та я наших не боюсь. І чужих я не боюсь. Я себе боюсь. Ну Не починай. Я не починай. І смертю тепер простіше, ніж із живим. Я точно. Мертві спину не дихають. Вертві не здають свою Ну, От скажи. Ну як можна здавати свої? Свої? Ну так, так. свої. Як можна подзвонити на той пік і сказати, ось номер, адреса, приходьте, забирайте. Ну я розумію, там, політика, різні погляди, електоральні настрої. Ну що, здавати своїх. Ну нас же тому в школі не вчили. Ой, ви нас, нас багато чого в школі не вчили. Полякали та не вчили. А ви палите? Хто? Я палю? Ти палиш! — Я та сам же все знаю. Всі все знають. Всіх не скажуть. Та що тут казати? Якщо думаєте, назначили перемир'я, то це закінчить. Думайте, якщо відремонтують міст, то хто ж у по ньому ходити буде і куди йти? Це для вас перемир'я. Я миритися ні з ким не, не збираюсь. Для мене ця війна вже давно йде. Ще з тих пір поле ані не стало. Но все воюю і воюю. Ну а тепер, їх і, і мами немає, немає в мене нікого. І, і йти мені немає куди. А я, дух. Не кинуся тебе тут, кинеш, у тебе ж там тушиться. А у мене мама, не починай, Я не починаю. Іди, дійдеш, пошлеш когось. Та згориш ти тут до вечора. Вогоді з поля. Не згорю, не бійся. Та він та все правильно каже, то треба йти, Обо. Ой, ось, как я це так і передав. Толя, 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 що не йдеш? Йдіть, чортяшура. Ви знаєте, куди йти. Шо, шо? Ну, шо ти? Ну, згоріть, ти туди на назов! Ти не згорю, не дись. Ну Но, а Ноти! Ідіть! <кхе> Прийшли де. Та кого ми прийшлимо? Там же нікого. Я б ти ти що тут сидів? Давай, підемо. Ми там товар на ринку. Ні машину треба забрати. Тому мені кидати. Думаю. we yes.